Впродовж вихідних гірські рятувальники неодноразово надавали допомогу туристам у Карпатах. Люди потрапляли в складні ситуації через травми, втрату орієнтації та погіршення погодних умов. Рятувальники оперативно реагували на всі виклики.
двадцять четвертого жовтня рятувальники Верховинського гірського пошуково-рятувального відділення двічі залучалися для проведення робіт. Під час спуску з гори Шпиці травмувалася жінка, яка отримала ушкодження голови і не могла самостійно продовжити рух. Рятувальники дісталися до потерпілої, надали їй домедичну допомогу і супроводили до села Бистрець, де передали медикам. Того ж дня в районі села Криворівня у гірській місцевості загубився чоловік, який через переохолодження потребував також допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно встановили його місце знаходження, надали першу домедичну допомогу і супроводили його до населеного пункту.
Одна з надзвичайних ситуацій мала місце у Яремче. Рятувальники надали першу допомогу сімдесятидвохрічному чоловіку, який через погіршення самопочуття не зміг самостійно пересуватися. Того ж дня дві туристки з Києва та Львова заблукали біля озера Несамовите через снігопад і втому. Співробітники Де Ес Ен Ес знайшли їх та супроводили до села Бистрець. Медичної допомоги жінки не потребували.
А вже двадцять шостого жовтня допомога знадобилася матері з сином з Києва, які під час підйому на гору Говерла потрапили у складні погодні умови. Рятувальники пошуково-рятувального відділення поста Заросляк швидко встановили їх місце перебування, безпечно супроводили до навчально-спортивної бази Заросляк. Такі випадки трапляються дедалі частіше, адже погода в горах змінюється блискавично, температура повітря знижується до мінусових позначок, на великих вершинах лежить сніг, сильний вітер і туман, і це все дуже ускладнює орієнтування на місцевості.
Рятувальники закликають туристів бути обережними під час гірських походів. Перед мандрівкою варто перевіряти прогноз погоди та реєструвати маршрут у рятувальників. Необхідно брати із собою засоби зв'язку, аптечку, запас їжі та води. Також рекомендують користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах». Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.